Зробити внесок у перемогу. Працівники спортивної комунальної організації та місцеві жителі у Вознесенську плетуть маскувальні сітки для підрозділів Збройних сил України та територіальної оборони. Робоча локація – просто неба. Місцева жителька Ольга до російського вторгнення працювала медсестрою. Коли ворожі війська прорвались на територію громади, через постійні обстріли виїхала до Вінниці. Повернувшись до Вознесенська, почала шукати, чим може допомогти армії.
Це було дуже гучно, ми ховалися. Я активна сама по собі. І ці, ці події, що відбуваються в нашій країні, вони мене дуже зачепили. Я не могла бути осторонь. І я стала шукати, де б себе примінити, щоб бути корисною, щоб хоч якусь малесеньку частиночку вложити в цю перемогу, яка дуже бажана для всіх нас.
На сторінці громади у соцмережах Ольга побачила оголошення про плетіння маскувальних сіток для потреб армії.
Стараюсь прийти і хоч три, два, три, дві-три години попрацювати на благо наших воїнів, щоб вони були захищені, хоч, хоч, хоч оцим лоскутом, щоб він їх захистив, їхнє життя, щоб скоріше прийшла перемога. Це все, що хочеться, дуже хочеться допомогти і бути хоч чимось причасною до спільної справи перемоги.
Роблять маскувальні засоби у Вознесенську від початку повномасштабного вторгнення в одному із мікрорайонів. Згодом ініціативу підхопили працівники місцевої комунальної організації, до яких долучаються місцеві жителі.
Ми взяли на себе таку ініціативу, що сітки плетемо ми тут, нам все надають для цього, замовлення виконали і отримуємо далі. Мої працівники в приміщенні нарізають, дітей своїх приводять, допомагають, а потім надаємо таку всю можливість. З дев'яти годин у нас до шостої вони висять, хлопці виходять, тому що у нас працівники працюють до восьми вечора. Самі працюють, ну і допомагають розміщати так, щоб можна було зручно працювати.
Вони розказують, або їм е, треба тільки камуфляж, або їм треба тільки зеленка, або їм треба е, прямо п'ятнами, чорний, зелений, е, або п'ятнисте. Це вже м, є таке, що ми плетемо, просто от нам сказали, е, просто сітка захисна, все, ми плетемо так, як е, ми вважаємо за потрібне. Е, Якщо щось, щось не так по кольорах, вони зафарбовують.
Фахівчиня комунальної організації «Спорт для всіх» Олена розповідає, коли у місті була активна фаза бойових дій, готували їжу для військових. Тепер на часі – сітки.
Благодаря нашим військовим, мої діти і я, і весь наш район, і все наше місто на даний час спить спокійно. Ми маємо е, допомагати так, як вміємо. У кожного свій фронт роботи, е, і м, По можливості ми допомагаємо сітками. Хлопці дзвонили з передової і дякували. Нам було дуже приємно, що ми можемо так допомагати. Це надає сили, натхнення. Як це
Тут протягом тижня плетуть по дві сітки різних розмірів та кольорів. Кількість волонтерів щодня різна. Валентина Гурова, Єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.
Ну, приходжу.